Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні попросилася Таро Манара до моїх рук. Це еротична колода, тому я буду прикривати оголені моменти на зображенні. Карта вашого дня. Що вам день підготував? Давайте так, не просто в загальному сенсі, загальний сенс ми подивимось, а що підготував, наприклад, утро, день та увечері. І так, подумайте, будь ласка, про себе. А ми зараз там вже вилітають карти, тому що колода хоче порозмовляти. І так, заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто підписався, ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже важливо для просування каналу. І так, що вам підготувала, підготувала, яка карта вам відкриє ранок? І так, дев'ятка води. Вона обіцяє емоційне задоволення та виконання бажань. Незважаючи на швидкий темп подій, ви будете відчувати радість і задоволення від того, що відбувається. А також я можу сказати, що ви хочете а, відкритися, знаєте, зробити щось таке, що ніколи не робили. Вісімка вогню говорить про день ваш, і вона вказує на події, які будуть розвиватися швидко, можливо, через отримання важливих новин або повідомлень. Також цей день може бути дуже активним в день, да, і динамічним, тому будьте готові діяти швидко і ефективно. Що хочу ще зазначити, що у вас багато мрій і у вас багато, знаєте, таких фантазій стосовно свого життя. І що підготував вам вечір? Закохані. Закохані говорять про те, що ви можете опинитися перед важливим вибором в ваших стосунках або в особистому житті. Можливо, вам потрібно вирішити, який шлях обрати або прийняти важливе рішення, що вплине на ваші стосунки. І, можливо, хочеться сказати, знаєте, порада цього дня.
Обіцяє бути насиченим і емоційно приємним. Будьте відкритими до нових можливостей і не бійтеся приймати важливі рішення. Насолоджуйтесь моментом, спілкуйтесь з оточуючими, дійте швидко і зосередьтесь на тому, що приносить вам радість і задоволення. Та буде так.